Привіт! Сьогодні ми поговоримо про пошук роботи в ЄС. Це відео підійде для IT-спеціалістів, особливо тих, хто зараз шукає роботу. Я знаю, що для багатьох це болюча тема. Багато хто намагається, робить, але чомусь нічого не виходить. Тому я зібрала основні 4 етапи, які ви маєте зробити для того, щоб швидко знайти роботу в Європі на ту зарплату, на яку ви хочете. Чому мене варто слухати? Мене звати Ірина, я працюю в IT вже 13 років, маю свою рекрутинг-агенцію, ми співпрацюємо з продуктовими та аутсорс-компаніями з Європи та Америки. Давайте розберемось, чому ж так класно мати роботу в тій Європі. Ну, по-перше, це work-life balance. По-друге, це вищий рівень зарплати. Третє – це можливість релокейту або подальшого асиміляції в новій країні. Але чому ж так складно знайти тут роботу? Ну, по-перше, це більша конкуренція. І пошук роботи в ЄС відрізняється від того пошуку в Україні, до якого ми з вами звикли. Тут навіть якщо ви відправляєте своє резюме на вакансію, не факт, що воно дійде до того рекрутера. Основні проблеми, з якими ви можете стикнутися при пошуку роботи, це нерозуміння, де знайти вакансію саме на ту посаду, яку ви хочете, і за тим рейтом, з яким ви хочете. Комунікація з рекрутерами часто завершується на етапі прескріну, і ви не розумієте, що було не так. Процес відповіді і призначення співбесід затягується. І, звісно, культурні особливості. В кожній країні є свої приколи. Що з цим робити? Я зібрала всі свої знання і розробила комплексну систему по пошуку роботи в Європі. Вона складається з 4 блоків. Починаємо з резюме та LinkedIn. Резюме має бути структурованим, адаптованим під вакансію, на яку ви подаєтесь. Воно має складатись з певних блоків, такі як summary, ваші скіли, ваш досвід роботи, якими мовами ви володієте. Воно має бути до 2 сторінок. Там не має бути ніякої інформації про ваших дітей, скільки у вас жінок, мужей, тільки професійна інформація, яка відноситься саме до даної позиції. Наприклад, був в мене клієнт, софтвер-архітектор. До того, як він до мене потрапив, він відправив 200 резюме в Америці і не отримав жодної відповіді. Перше, з чого ми почали, це розбір і аналіз його резюме. Після того, як його переробили, він відправив своє резюме і одразу наступного дня він отримав 2 запрошення на співбесіду. Тож гарне резюме – це ваш білет для знайомства з рекрутером. LinkedIn. LinkedIn – одна з найулюбленіших тем, тому що LinkedIn – це наша визитівка, на яку ми можемо впливати кожного дня. Це ваша реклама на постійній основі. Тому ваш LinkedIn має бути оновлений, там має бути активність, писати пости, коментувати інших, лайкати, взаємодіяти з вашою аудиторією. І тоді сам LinkedIn буде бустити ваш профіль, і рекрутери зможуть вас швидше знаходити і пропонувати вам вакансії. Друге – це комплексний пошук роботи. Це джобборди, ваша мережа і ваш бренд. Треба подаватись на вакансії в LinkedIn, Glassdoor, якісь місцеві сайти роботи.
Але треба також розуміти, що багато вакансій взагалі не публікуються. Тому я дуже раджу розширювати свою мережу, будувати свій власний бренд в LinkedIn, щоб виходити за рамки шаблонів, за якими ми звикли шукати роботу. Так, наприклад, було в мене з Катєю. Катя – фронтенд девелопер з певним gap ом в роботі, з доволі широким стеком технологій, але на довгий час в кожному, з негативним досвідом роботи на місцевому ринку Люксембурга, прийшла до мене з запитом на пошук роботи в Люксембурзі. Це нестандартна ситуація. Я розробила стратегію пошуку роботи з певним набором дій, які привели її до того, що вона отримала роботу в великій компанії в Люксембурзі. Вона отримала той job offer на ту зарплату, яку вона хотіла. Третій дуже важливий пункт – це підготовка до співбесіди. В наших українських реаліях ми завжди звикли готуватись до технічної співбесіди, але в Європі треба готуватися ще і до нетехнічної співбесіди. Основні помилки при спілкуванні з рекрутерами – це недостатня підготовленість до співбесіди. Тобто, якщо ви не дізналися інформацію про компанію, якщо ви не задали питання про компанію, це буде великий мінус. Нечітка комунікація, розмиті відповіді, перебивання рекрутера – це теж треба прибрати. Невміння презентувати себе, невміння навести приклади, що саме ви зробили в компанії і як це повпливало на бізнес, негативні відгуки про попередні місця роботи, ваш бренд в соцмережах. Слідкуйте за тим, що ви коментуєте, кого ви лайкаєте, тому що все це бачить рекрутер. У мене був клієнт, middle developer. Він дуже класно проходив технічні співбесіди, але спілкування з HR, з рекрутерами у нього взагалі не йшло. Йому було складно презентувати себе, розказати про те, що саме він зробив для компанії і як це повпливало на продукт в цілому. Коли ми з ним попрацювали над його самопрезентацією, він зміг отримати job offer на X2 до його попередньої зарплати. Тому самопрезентація – це одне з ключових, що ти маєш вміти, щоб отримати гарний job offer. І четвертий пункт дуже важливий – це правильний онбординг. Окрім того, що ви маєте знати, за якими критеріями ви будете проходити чи не проходити випробувальний термін, дуже важливо налагодити комунікацію з командою та менеджментом. Як це можна зробити? Саме найлегший варіант – це долучатись до спільнот. Це можуть бути не тільки професійні спільноти, це може бути спорт, якісь ігри, якісь ваші захоплення. Це допоможе вам знайти нових друзів, краще розуміти менталітет країни, в якої ви проживаєте, і адаптуватись в новому колективі. Для того, щоб швидко досягти результату, я вам пропоную почати з LinkedIn, оновити його, почати там вести активність і адаптовувати ваше резюме під кожну вакансію, на яку ви подаєтесь. І якщо все буде зроблено правильно, то за 2 тижні ви побачите перші результати. Якщо ж ти шукаєш роботу більше 3 місяців, то десь є помилка. Окрім того, що я надаю персональний супровід та консультації, зараз я готую групове навчання. Це буде комплексна система, буде багато шаблонів, прикладів. Будемо вчити шукати роботу. У кожного буде можливість пройти тренувальне HR-інтерв'ю.
І на протязі усього навчання у вас буде зворотній зв'язок. Зараз є можливість приєднатися до навчання за найнижчими цінами. Для цього заповню коротку анкету під цим відео, і після цього я зв'яжусь з тобою. Це допоможе мені зрозуміти саме твою ситуацію і підібрати для тебе персональний план дій. Па-па!